Дай Боже здоров'я та усіх щедрот бажаю вам я та канал Українські народні прикмети та традиції. Хочу щиро подякувати вам, хто відгукнувся на прохання підписки, лайку та коментарю, і прошу вас підтримувати канал і надалі, аби якомога більше людей дізнавалося про наше коріння, наші звичаї, традиції та перестороги. чотирнадцяте жовтня, вівторок, розпочинаємо. Світловий день триватиме десять годин п'ятдесят дві хвилини. Схід сонця очікується о сьомій тридцять одну. Захід близько вісімнадцятої двадцять три. Місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобну Параскеву Сербську. Батько її був глибоко віруючою людиною, священником, тому дівчинка ще з дитинства мала в серці Господа та тягнулася до його вчення. Параскева пішла до монастиря, роздала усе своє майно, що мала бідним потребуючим людям, після смерті батька. Там вірою та правдою служила Господу. Вона лікувала людей силою молитви, проповідувала та навертала до віри у Христа. В її житті був період самітництва у пустелі та суворого посту. За невеликий час до того, як свята мала відійти у вічне життя, з'явився янгол, що вказав на потребу відправитись у рідні краї. Так вона й зробила. Також у цю дату церква згадує мученика Назарія та інших з ним, що своє життя піднесли на служіння Господу. Іменини у цей день святкуватимуть Назар, Михайло, Петро та Параска. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з одинадцятої сорок до дванадцятої нуль нуль. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням про повернення до вашого життя втраченого кохання, хто має таку потребу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети та традиції. У давні часи в цей час завершувались відвідини рідні, виїзні торгівлі та всякого роду ярмарки, адже на Параскевий день починався сезон рясного дощу та сльоти, тому мало в кого виходило підводою чи кіньми виїхати далеко від власного дому. Саме тому було важливим завданням запастись усім необхідним до настання цього періоду. Тільки тоді, коли прийдуть морози, можна буде знову виїздити до навколишніх місць.
Зранку варто було піти до церкви, помолитись за здоров'я родини та покласти свічку до Параскеви. Якщо такої ікони в храмі не було, люди ставили свічку до ікони усіх святих. Так, до речі, і зараз прийнято робити. В основному на це свято жінки просили для себе доброї жіночої долі. Матері своїм донькам також щастя прохали. Якщо по дорозі додому люди зустрічали безпритульну тваринку, її годиться нагодувати. Тоді, за переказами, до вас удача надовго приб'ється. Тож обов'язково, йдучи до храму, люди кидали у кишеню хоч невеликий, але шматочок хліба. Багатьох жінок, дівчат та молодиць у цю дату можна було побачити заплетеними у дві коси чи одну. Потрібно було увечері напередодні свята Параскеви заплести так волосся, аби жодної біди на свої довгі коси не вчепити. Бо в той час мало хто ходив із короткою стрижкою, таку дівчину чи жінку вважали розпусною. А оскільки на це свято не бажано розчісувати волосся, тож готувались до цього з вечора. Варто було протягом дня приділити увагу курям та іншій птиці, що була у господарстві. Люди наливали птахам трішки освяченої води, аби ті її пили і також набирали здоров'я, аби перезимувати. Годували у цей час двічі на день їх, зранку лущеною кукурудзою, хоча і качани цілі теж кидали, якщо лінь з вечора була чистити, чи була хвороба. А з обіду курям кидали варену картоплю, аби запасали трішки жиру на зиму та загрівались холодними ночами. Хто картоплі запас замало, кидали ячмінь чи пшеницю. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Гарна сонячна погода до обідньої пори, отже на наступний день піде дощ. Сніг пролітає, тоді на Різдво його не буде, і навпаки. Холодна погода вказує на теплу та ранню весну. Що не можна сьогодні робити? В народі заборонялось на це свято прибирати в домі, прати, вишивати, шити, ткати, плести та в'язати. Словом, уся рукодільна робота була під забороною. Ходило навіть повір'я, що не можна в цю дату жінку підпускати до розпалювання печі чи грубки. Люди казали, що тоді може статись пожежа в домі, тому цією роботою займались сьогодні лише чоловіки. Що зробити буде добре?
На вечерю господиням варто подати до столу вареники з сиром та запросити на гостину сусідів. Так вечеряли усі разом. Люди намагались згуртовуватись та жити дружно, адже, як каже приказка, не май брата поряд, а май доброго сусіда. У важку хвилину він опора. Тож люди дослухались до народної мудрості. Вареники з сиром сьогодні символізують єдність, дружелюбність та готовність прийти на допомогу, кажуть народні звичаї. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі освячену сіль, хоча б кілька кристаликів. Автентичні українські слова. Нині. Люди так говорили, коли мали на увазі сьогодні. Народна мудрість. Наші предки говорили, що якщо розбилось дзеркало чи люстерко, ні за що не можна в нього дивитись. Якщо це зробити навіть ненароком, на людину впаде сім років нещасть. Та й взагалі розбите дзеркало нічого доброго для людини, яка це зробила, не віщує. Уламки потрібно негайно зібрати у чорну тканину чи пакет на сучасний лад. Руки мають бути в рукавицях. І робіть це так, аби ви не бачили себе у тих шматочках. Винесіть одразу все на смітник, рукавиці там теж викиньте. Що ж робити, якщо по незнанню або ненавмисно все ж подивились у розбитий предмет? Народна мудрість каже, що в такому випадку, аби мінімізувати негативні наслідки, потрібно в один день у три церкви подати записку за здоров'я самого себе, купити у кожному храмі три свічки, поставити їх по дві до престолу з обох боків, а третю в місце, що відведене за здоров'я. Стрижка волосся є небезпечною для здоров'я людини та життя в цілому, так і підрізання нігтів. Можна скоротити собі віку. Щасливе число дня п'ять, колір дня світло-зелений. Містичні години доби триватимуть із восьмої двадцять ранку до десятої нуль нуль. Варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою стальник польовий. У народі рослина ще відома під назвою бичача трава та козлятник. Для лікувальних властивостей збирали її після полудня, із середини червня до середини серпня. Росте переважно у вологих ґрунтах, біля боліт, на околицях ставків, річок, також можна зустріти у степу, на полі та навіть біля доріг, але саме тут для лікування її не збирали. Люди використовували стальник для лікування сечокам'яної хвороби, подагри, ревматизму та хвороб шлунку. Також часто застосовували при лишаях.
Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була та, що готувалась із грибних шапочок. Її так і називали смажені шляпи або шапочки. Предки використовували для неї лише два види грибів. Це сироїжки, які у народі називали сивульки. Варто було бути уважними, адже вони дуже схожі на червінки, проте ті дуже крихкі. Також використовувались маремухи, але і тут варто бути пильними, адже вони в свою чергу схожі на мухомори. Але для досвідченого грибника це нескладно розпізнати їстівний гриб. Отож, сивульки та маремухи чистили, знімали зі шляпки шкірочку, а ніжки використовували до перших страв, добре перед цим їх промивши та відваривши. У пательню наливали олію, добре нагрівали та викладали шляпки, зверху посипаючи сіллю. Смажили на мілкому вогні без кришки до золотавої скоринки з обох боків. Клали грибні шляпки на скибочку хліба та ласували. Пам'ятаю, як моя бабуся Ганна готувала цю страву, то до тої пательні черга була. Кожен хотів нарешті отримати свою грибну порцію. Люди, що народились у цей день, є невичерпними оптимістами, що звикли долати труднощі життя, а пройдений шлях сприймали як безцінний досвід. До їх сильних сторін відносять життєрадісність, талановитість та обдарованість, до слабких – непереносимість самотності і невміння побороти негативні думки, вони призводять до відчаю. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись швидкості. Успіх приноситиме сірий колір, камінь-талісман – альмандин, а квітка долі – едельвейс. Цей день в Україні. чотирнадцятого жовтня в історичному календарі відзначений як день створення Української повстанської армії УПА, а ще це день спірометрії. Давня приказка говорить, що шабля ранить тіло, а слово – душу. Я бажаю вам мудрості, аби ваші слова нікого не ранили, так само, як і чиїсь вас, а звучали виключно як підтримка та прояв любові.